Марія працювала медсестрою у Львівській обласній клініці. Вона прийшла сюди одразу після закінчення медичного коледжу, сповнена ентузіазму і бажання допомагати людям. Її дні були довгими і виснажливими. Підйоми ще затемна, підготовка до чергувань, перевірка обладнання, обходи і допомога пацієнтам, часто залишаючи власні турботи позаду. Для Марії ця робота була більше, ніж просто професія. Це була її місія. Вона швидко навчилася розуміти людей, зчитувати поглядом, коли пацієнт втомлений, коли тривожиться чи боїться. Вона вміла говорити так, щоб страхи хворих зменшувалися. Для неї кожна людина була важливою, незалежно від віку, статі чи становища. Одного разу у відділення прийшов чоловік. Він виглядав блідим і виснаженим. Його плечі були напружені, а очі повні тривоги. Лікарі повідомили, що йому терміново потрібне переливання крові, інакше стан може різко погіршитися. Марія підійшла до нього з лагідним поглядом і впевненим голосом. «Я можу здати для вас кров, якщо потрібно. Це безпечно». Чоловік здивовано глянув на неї. «Ви впевнені?» «Так, я знаю, що роблю», – відповіла вона з легкою усмішкою. Його подив змішався з теплом. Він був звик до того, що люди, особливо у його становищі, тримають дистанцію, думають лише про себе. Але тут, у звичайній палаті лікарні, перед ним стояла дівчина, яка пропонувала допомогу без жодної вигоди. Марія уважно підготувала все необхідне, перевірила обладнання, стерильність інструментів, зробила так, щоб він почувався спокійніше. «Все буде добре, розслабтесь і дихайте рівно», – промовила вона. Йому здавалося дивним, що поряд з ним є хтось настільки спокійний і турботливий. Її впевнені рухи та м'який голос подарували йому давно забуте відчуття довіри. Процедура почалася. Вона сиділа поруч, уважно стежила, щоб йому не було боляче, тихо відволікала розмовою. «Як ви себе почуваєте?» «Трохи легше. Дякую. Я рада, що можу допомогти», – відповіла Марія. Чоловік був відомим підприємцем із Києва, звиклим до розкоші й уваги. Але саме тут, у звичайній лікарні, він відчув, що гроші і статус нічого не варті без людської доброти. Він дивувався її щирості, уважності і простоті. Пригадались моменти самотності, коли він повертався додому, і там чекала лише тиша. І ось перед ним була молода медсестра, яка подарувала йому відчуття безпеки і підтримки.
Коли все завершилось, Марія подбала, щоб він почувався добре, і побажала швидкого одужання. Він пішов, але думки знову і знову повертались до неї. Вона навіть не здогадувалася, хто він насправді. Для неї він був просто пацієнтом. Та саме цей маленький вчинок став початком історії, яка змінила їхні долі. Наступного дня він знову з'явився у клініці, але вже з маленькою донькою Софійкою. Дівчинці було років п'ять, вона виглядала втомленою, проте її очі світилися цікавістю. Він привів її на обстеження і знову зустрів Марію. «Доброго дня!» – привіталася вона, трохи хвилюючись, але щиро. Він тихо подякував їй за все, визнаючи, що той маленький акт доброти був для нього надзвичайно важливим. Марія уважно оглядала Софійку, запитувала про здоров'я, спілкувалася лагідно і спокійно. Дівчинка швидко відкрилася, почала розповідати про ігри, малювання і навіть питати про лікарню. Чоловік з подивом спостерігав, як донька довірливо спілкується з Марією. Після обстеження він знову подякував, але цього разу його слова йшли від серця. Він почав розповідати про своє життя, про труднощі бути одиноким батьком. Марія слухала уважно, підтримувала і давала поради. Минали дні, вони почали бачитися частіше. Він ділився з нею радощами і турботами, вона – своєю підтримкою. З часом між ними виникло довіра, яке переросло у дружбу, а згодом і в щось більше. Одного дня він запросив Марію до свого будинку у Києві, де Софійка з радістю показувала кімнату і іграшки. Того вечора почалася нова глава їхніх стосунків. Він запропонував їй працювати у своїй приватній клініці MedLife, щоб допомагати іншим так само, як допомогла йому. Марія погодилася, це був шанс зробити добро ще ширше, а також бути поруч з людьми, які стали для неї важливими. Вони проводили все більше часу разом – прогулянки, вечері, розмови. Дружба переросла у повагу, а повага – у любов. Якось увечері, коли Софійка вже спала, він сказав: «Я думав, що гроші можуть вирішити все. Але тепер розумію, що справжнє багатство – це люди, які поруч і які піклуються без умов». Марія лише тепло усміхнулася. Вона знала, що з цього маленького жесту доброти почався великий шлях, який назавжди змінив їхні долі.